На попередньому уроці ми вчилися дбати про своє тіло, відновлювати емоційну рівновагу та перетворювати негативні думки на позитивні, а також розвивали адаптивність, щоб лишатися психологічно стійкими в мінливих і стресових умовах. Наступна частина про те, як емпатія та навички активного слухання зроблять наше життєве середовище більш гармонійним. Розвивати ефективні міжособистісні стосунки на роботі нам допомагають три суперсили: емпатія, активне слухання та управління конфліктами. Це важливі інструменти для створення атмосфери довіри та підтримки, а також зменшення кількості непорозумінь у робочому середовищі. Почнемо з емпатії. Емпатія – це чуйність, щире розуміння та визнання чиїхось почуттів, але без спроби засудити їх або негайно запропонувати вирішення проблеми. Це як сказати: знаєш, я сам такого не переживав, але розумію, що тобі важко. Уявіть колегу, який під час командної зустрічі має засмучений вигляд. І замість того, щоб проігнорувати це, ви можете сказати: я помітив, що ти невеселий. У тебе щось сталося? Таке просте визнання почуттів може допомогти людині зрозуміти, що її помічають та підтримують. Ми всі мріємо працювати в колективі з приємними, легкими в спілкуванні людьми. Але будьмо реалістами, наше робоче місце не завжди розмальоване кольорами веселки. Справжній виклик – це коли треба виявляти емпатію до складних, занадто емоційних або нерозумних людей. Дехто з колег може дратувати, а робота з ними просто виснажувати. Але що, якби я сказала вам, що дуже часто причиною складної поведінки людини є дещо глибоке – стрес, страх або невпевненість, які пов'язані з вами особисто. Якщо ми реагуємо тільки на стиль спілкування, ми втрачаємо можливість по-справжньому зрозуміти людину та розв'язати проблему. Наша мета – не виправити когось, а краще збагнути, щоб ми могли ефективніше спілкуватися та створювати здорове робоче середовище. Сьогодні ми розглянемо найпоширеніші моделі неприємної поведінки людей на робочому місці. Спробуємо зрозуміти, чому вони так говорять і діють, і найголовніше, як правильно нам на це реагувати. Чого нас вчить психологія? Що складна поведінка часто зумовлена глибинними прихованими емоціями чи особистими проблемами, які можна поділити на 4 типи.
Незадоволені потреби або невпевненість у собі, брак ефективних комунікативних навичок, емоційне перевантаження та надмірне прагнення контролю. Люди, які мають незадоволені потреби або відчувають невпевненість у собі, можуть виявляти агресію або ж робити спроби приписати собі чужі заслуги. Усе це через страх, стрес або гостре бажання щось довести. Тим, кому бракує ефективних комунікативних навичок, складно висловлюватися прямо, тому вони виказують невдоволення і проявляють пасивну агресію або уникають контакту. Емоційно перевантажені люди через стрес, вигорання або постійне відчуття, що їх не слухають, можуть надто часто вибачатися і реагувати так, що іншим стає важко. Ну а прагнення все контролювати проявляється у звичці перебивати або мікроменеджменті і нерідко є спробою відновити вплив на ситуацію в умовах невизначеності. Отже, складна поведінка людини свідчить не про те, що ви їй не подобаєтесь. Часто вона є механізмом подолання труднощів. Розуміючи, що стоїть за неприємними діями колеги, ми можемо перестати ображатися і відповідним чином скерувати свою реакцію. Хочу нагадати, щаслива людина не є ані злою, ані агресивною. Той, хто в житті, професійному та особистому, перебуває в зоні комфорту, не буде невдоволений, не діятиме за вашою спиною та не уникатиме вас. Емоційно стабільні люди не будуть панікувати, стикаючись з новими завданнями або непередбаченими викликами. А той, хто має хорошу самооцінку та впевнений в собі, не вступатиме в непотрібну конкурентну гру, не матиме проблем з довірою ні до себе, ні до інших і не доводитиме вас до сліз та відчуття безпорадності лише для того, щоб самоствердитися. Ключ до розуміння інших – це ваша емпатія. Здатність побачити, що стоїть за словами та діями тієї чи іншої людини, та, відповідно, скоригувати власні реакції. А тепер дозвольте розповісти про найпоширеніші моделі складної поведінки людей на роботі, глибинні причини, які за цим стоять, та способи реагування з вашого боку. Перша група – люди з незадоволеними потребами або невпевнені в собі. Вони часто здаються важкими, домінантними або навіть дратівливими. Але найчастіше ця картинка приховує невпевненість, страх або потребу у визнанні. Замість ображатися чи обурюватися, ми можемо відповідати так, щоб задовольнити їхні реальні потреби, не провокуючи при цьому негативної поведінки. Розглянемо кілька прикладів. Ну, скажімо, перед вами агресивна людина. Гучна, конфронтаційна, домінує в розмові. Що відбувається?
Людина думає, що її не чують. Вона перевантажена або не впевнена в собі. Вона використовує агресію, щоб повернути контроль над ситуацією. Що сказати? Я бачу, що для тебе це важливо. Давай знайдемо хвилинку, щоб разом розібратися з усім. Таким чином ви визнаєте емоції співрозмовника, не загострюючи ситуації. Я розумію, що ти маєш на увазі. Тепер допоможи мені зрозуміти, який вихід ти бачиш для себе в цій ситуації. Так ви дасте людині відчуття контролю, спрямовуючи її увагу на пошук рішення. Я хочу переконатися, що правильно зрозумів твоє занепокоєння. Уточни, будь ласка, що в цій ситуації найважливіше для тебе. Ви заохочуєте до конструктивної дискусії, а не до суперечки. Чого не говорити? Заспокойся. Це лише ще більше розлютить співрозмовника. Ти поводишся агресивно. Замість того, щоб розрядити напругу, ви змушуєте людину зайняти оборонну позицію. Тип другий – всезнайко. Він завжди виправляє інших та відкидає ідеї колег. Що відбувається? Людина боїться, що її вважатимуть некомпетентною або неправою, тому повсякчас наполегливо обстоює свою думку. Що потрібно сказати? Це чудове зауваження. Ще один ракурс, з якого ми можемо поглянути на все. Так ви визнаєте внесок людини, перш ніж запропонувати альтернативи. Або ось так. У тебе явно великий досвід в цьому. Як думаєш, ми можемо використати його для посилення нашої команди? Ви запрошуєте людину до співпраці, а не конкуруєте з нею. Або ще так. Я ціную твою думку. А давай ще послухаємо, що думають колеги, щоб ми могли побачити повну картину. І в такий спосіб ви ненав'язливо перенаправляєте розмову, щоб залучити інших. І чого не можна говорити. Ти не завжди правий або права. Ну, це тільки спровокує суперечку. Ти можеш припинити всіх виправляти. Тоді людина ще активніше доводитиме свою правоту. Наступний тип – привласнювач чужих заслуг. Присвоює визнання за роботу, виконану іншими. Що ж відбувається? Людині бракує впевненості у власному внеску в справу. Що потрібно сказати? Я вдячний тобі за те, що ти на цьому наголосила. Оскільки це була моя частина роботи, я б хотіла розповісти про неї докладніше. Так ви тактовно, але твердо повертаєте собі право на результати своєї праці, не створюючи конфлікту. Або ж ось так. З тобою приємно працювати. Переконаймося, що роль кожного відзначено справедливо і кожен дістане визнання. Це заохочує шукати справедливості, а не конфронтації. Ну і чого ж не варто говорити?
Ти вкрала мою ідею. Навіть якщо це правда, така реакція не є професійною. Це не ти зробила. А ось це провокує людину зайняти захисну позицію і заважає шукати рішення. Зараз поговоримо про можливу поведінку людей, яким бракує комунікативних навичок. Оскільки їм важко прямо говорити про свої потреби, вони постійно виражають невдоволення, використовують пасивну агресію або уникають контакту. Щоб самим не засмучуватись, ми можемо допомогти їм переосмислити підхід до спілкування і спрямувати розмову на пошук рішень. Перше. Уявімо, що ваш колега – хронічний скаржник. Він завжди знаходить проблеми, але ніколи не пропонує рішень. Скаржники зосереджуються на проблемах, не намагаючись знайти вихід. Вони не вміють екологічно обстоювати свою позицію, тому просто виражають невдоволення. Крім того, їм бракує навичок активного слухання та вміння ставити себе на місце інших. Розмови з ними зазвичай мають односторонній характер. Вони не сприймають альтернативних точок зору, не дають конструктивного зворотного зв'язку і не вміють подавати проблеми в позитивному ракурсі, через що взаємодія з ними стає виснажливою, але непродуктивною. Що ж відбувається? Вони відчувають безсилля, ніби їх не чують. Невдоволення – це їхній спосіб самоствердитись або привернути увагу до себе. Що ж потрібно сказати? Я розумію тебе. Як гадаєш, який може бути вихід? Тобто ви пропонуєте перейти від негативного сприйняття проблеми до конструктивних дій. Або ж так. Звучить неприємно. Що б могло б покращити цю ситуацію? Ви визнаєте почуття співрозмовника, переводячи його увагу на пошук рішення. Схоже, це справді тебе непокоїть. Хочеш, поговоримо про те, як можна розв'язати проблему? Тут ви пропонуєте проактивний підхід замість нескінченного виплеску емоцій. Чого не можна говорити? Годі постійно скаржитись. Це змушує людину почуватися зневаженою і викликає бажання скаржитися ще більше. Так воно і є, змирися з цим. Почувши це від вас, людина просто знайде когось іншого, кому можна пожалітись. Інший тип людей з комунікаційними проблемами – пасивно-агресивний. Вони зовні привітні, але чинять прихований опір та уникають прямого спілкування. Дослідження показують, що пасивно-агресивна поведінка є поширеною проблемою у робочому середовищі. За даними опитувань, 83% працівників отримували пасивно-агресивні електронні листи від колег, причому 42% повідомляють, що такі листи приходили від керівників. Крім того, 73% працівників чули на свою адресу пасивно-агресивні коментарі на роботі, а 52% стикаються з ними щотижня. Ця статистика свідчить, така поведінка в професійному середовищі далеко не рідкість.
Ви можете запитати, як це пов'язано з недостатністю комунікативних навичок? Пов'язано прямо. У більшості випадків це брак культури міжособистісного спілкування та управління конфліктами. Дехто з працівників не може вступати в пряму конфронтацію, тому обирає непрямі способи вираження невдоволення, наприклад, сарказм, мовчання, ну або ж просто негативні коментарі. Працівники можуть відчувати, що їх не чують, не розуміють, або вони не мають права чітко висловити своє занепокоєння. І це призводить до непрямої агресії замість відкритого діалогу. У цьому випадку найбільше бракує навичок асертивного спілкування. Деякі співробітники уникають прямої розмови, оскільки бояться негативної реакції, ескалації конфлікту або ж не хочуть здаватися непрофесійними. Натомість вони виражають свій негатив опосередковано. Деколи це може бути пов'язано з так званою організаційною культурою. Якщо робоче середовище не сприяє чесному зворотному зв'язку, або це навіть карається, люди можуть вдаватися до пасивно-агресивної поведінки як способу висловитись. Що ж відбувається? Працівник не почувається в безпеці, висловлюючи свої думки відкрито, тому замість цього використовує сарказм, непрямі докори або чинить мовчазний опір. Що ж сказати в такому випадку? Я відчуваю, що тебе щось турбує. Поговоримо про це відкрито. Ви заохочуєте людину відкинути напівпрозорі натяки і висловитися щиро. Схоже, все набагато складніше. Як ми можемо разом це розв'язати? Ви демонструєте людині готовність слухати без осуду. Або ж так. Ти маєш засмучений вигляд. Я би й справді хотіла зрозуміти, про що ти зараз думаєш. Таким чином, ви запрошуєте висловити своє занепокоєння. Ну і чого не можна говорити ні в якому випадку. Чому ти себе ведеш так пасивно-агресивно? Людина заперечуватиме це або повністю замкнеться в собі. Ну або ж так. Просто скажи, що ти маєш на увазі. Людина поводиться пасивно-агресивно, бо має труднощі з прямим спілкуванням. Цей підхід не допоможе. Який висновок ми можемо зробити? Коли ви маєте справу з людьми, яким бракує комунікативних навичок, головне спрямувати їх до чіткого та прямого діалогу, орієнтованого на пошук рішення. Скаржникам потрібна допомога, щоб перетворити свої невдоволення на дії, а пасивно-агресивні потребують безпечного простору для щирого спілкування. Замість того, щоб емоційно реагувати на них, побудуйте розмову так, щоб вона була відвертою і спрямованою на розв'язання проблеми. У колі спілкування кожного з нас є людина, яка страждає від емоційного перевантаження. У чому виражається цей стан?
Вона може бути постійно заклопотаною, або може вибачатися, коли не потрібно, або навіть зникати, коли ситуація ускладнюється. Наше завдання – розпізнати емоційне перевантаження і поводитися так, щоб рівень стресу зменшився. Подивимось, як це зробити. Отже, припустимо, ваш колега постійно в стресі. Він завжди на межі, дратівливий, бурхливо реагує на найменші подразники. Що тоді відбувається? Людина перевантажена, можливо, вигоріла і намагається впоратися з цим станом. Що потрібно нам сказати? Ти здаєшся дуже втомленим. Що я можу зробити, щоб трохи розвантажити тебе? Запропонуйте практичну допомогу замість просто співчуття. Або ж так, я помітила, що останнім часом ти забагато працюєш. Хочеш поговорити про це? Так ви даєте людині змогу поділитися емоціями, якщо їй це потрібно. Або ж ось так. Я розумію, що зараз на тобі багато всього. Давай зробимо крок назад. Що зараз для тебе в пріоритеті? Таким чином, ви допомагаєте колезі відновити концентрацію замість того, щоб занурюватися глибше в стан розгубленості. Ну і чого не можна говорити. Заспокойся. Ця фраза ще ніколи не спрацювала. Ну або так. Все не так вже й погано. Але ж для людини це саме так. Наступний тип – прохач пробачення. Людина, яка весь час перепрошує, навіть за те, за що не треба. Що ж відбувається? Людина має проблеми із впевненістю в собі та боїться розчарувати інших. Що ж потрібно сказати? Тобі немає за що вибачатися, ти нічого поганого не зробив. Це спосіб м'яко встановити межі. Або ж так, я ціную твої зусилля, не потрібно просити пробачення. Так ви переводите увагу на їхній внесок у спільну роботу. Замість «вибач» може краще сказати «дякую за терпіння». Так ви спонукаєте людину до зміни способу мислення. Ну і чого точно не варто говорити. Припини вибачатись. Це зробить людину ще більше невпевненою в собі. І ще один тип колег, яким бракує комунікативних навичок, так званий привид. Він ухиляється від спілкування і щезає, коли перевантажений. Що відбувається? Людина замикається в собі через стрес, перфекціонізм або схильність уникати труднощів. Що потрібно сказати такій людині? Ой, я помітив, що ти дуже мовчазний. Може, тобі щось потрібно? Так ви проявляєте турботу, але без тиску. Або ж так, не хвилюйся, якщо все трохи заплутано. Просто дай мені знати, якщо тобі щось треба, коли захочеш. Ви даєте людині простір і повідомляєте, що відкриті до спілкування. Або так.
Я поруч, якщо тобі потрібно поговорити. Ми можемо вирішити все разом. Тобто нагадуєте, що він не самотній. І чого говорити не варто. Чому ти мене ігноруєш? Звучить як обвинувачення та додає тиску. Або так, гадаю, тобі просто байдуже до цього проєкту. Таке припущення змусить людину ще більше замкнутися в собі. Підсумовуючи, можна сказати, що людям, які перебувають у стані емоційного перевантаження, потрібно розуміння, а не ще більший тиск. Невеликі зміни в нашому способі реагувати можуть створити на робочому місці більш сприятливі умови та знизити рівень стресу. Замість розчаровуватися в людях, краще розвивати емпатію, щоб розуміти їх. Уважного ставлення потребують навіть ті неприємні колеги, що прагнуть контролювати все навколо, або шляхом мікроменеджменту, або постійно перебиваючи, щоб висловити свою думку. Чому ж вони це роблять? Мікроменеджери не можуть довірити іншим виконання завдань. А ті, хто перебиває, побоюються, що не встигнуть донести свої ідеї та міркування, якщо не втрутяться. Обидві моделі поведінки випливають з потреби в контролі, і наша мета – допомогти таким людям почуватися в безпеці, щоб вони могли послабити свій контроль. Отже, мікроменеджер. Він надміру контролює, не любить делегувати завдання і сумнівається в усьому. Що відбувається з такою людиною? Така людина боїться невдач і вважає, що варто їй упустити якусь деталь, все розвалиться. Також вона з недовірою ставиться до здібностей своїх колег. Що потрібно сказати? Я знаю, що цей проєкт важливий для тебе. Як щодо того, щоб я регулярно повідомляв тобі про все і ти був у курсі подій, не перевіряючи кожен крок. Так ви заспокоюєте людину і водночас встановлюєте межі, не допускаючи надмірного втручання. Що для тебе в цьому найважливіше? Я хочу бути впевненим, що все зрозумів абсолютно правильно. Ви лишаєте людині відчуття контролю, водночас демонструючи свою відповідальність. Або ось так. Я вдячний за твої поради. Ти хочеш бачити якийсь конкретний результат, чи я можу сам подбати про деталі? Так ви формуєте довіру та заохочуєте до делегування обов'язків. Ну і чого точно не варто говорити. Ти можеш просто дозволити мені виконувати свою роботу? Після таких слів людина почуватиметься ще менш впевненою. Коли мій син читав цей слайд, він запитав, але ж у крайньому разі можна сказати, можеш просто дозволити мені виконувати свою роботу.
Я відповіла: так, у крайньому разі можна. Чому ти завжди контролюєш кожен крок? Але ж людина не розглядає контроль як тиск. Для неї це спосіб забезпечення успіху. Додаткова порада: якщо людина не перестає нависати над головою, встановіть кордони за допомогою проактивного спілкування. Скажіть, до прикладу, я зв'яжуся з тобою о такій-то годині, щоб повідомити про зміни. Якщо мені ще щось знадобиться раніше, я також можу звернутися до тебе. Це дає вам змогу регулювати те, як часто людина до вас підходитиме. Ще один тип так званих контролерів – той, хто перебиває. Він не дає сказати думку до кінця і вставляє свої зауваження, поки ви говорите. Що ж відбувається? Людина може бути просто схвильованою, нетерплячою або стурбованою тим, що не матиме можливості висловитись. Інколи вона навіть не усвідомлює, що перебиває вас, тим часом ви відчуваєте, що у вас хочуть перехопити ініціативу в розмові. Що потрібно сказати? Чудове зауваження. Дозволь мені закінчити свою думку, а потім я хотів би почути твою. Таким чином, ви ввічливо перешкоджаєте втручанню у вашу промову і самі контролюєте її час. Або ось так. Я хочу переконатися, що я правильно тебе розумію. Спробуємо говорити по черзі, щоб не пропустити жодної важливої ідеї. В такому проханні звучить заклик до командної роботи, а не бажання виправити співрозмовника. Ну або ще так. Бачу, тобі є що додати. Пропоную записати всі ідеї і розглянути їх одну за одною. Так ви даєте простір для внеску цієї людини, при цьому зберігаючи порядок. Ну і чого точно не варто говорити. Може, ти перестанеш перебивати? Таке зауваження змушує людину захищатися і рідко усуває саму звичку. Або ось так. Дай мені сказати. Така вимога сприймається як початок конфронтації, що може загострити проблему. І в підсумку можна сказати, що і мікроменеджер, і той, хто перебиває, прагнуть встановити контроль. Кожен по-своєму. Замість того, щоб емоційно реагувати на їхні дії, ми можемо просто перенаправити їхню увагу. Мікроменеджери потребують перестраховки та структурованого спілкування, щоб почати довіряти іншим. Тим, хто перебиває, потрібне визнання та розуміння своєї черги, щоб відчувати себе почутими. Збагнувши глибинну потребу людини, ми можемо підібрати й відповідну стратегію, щоб взаємодія з нею була легшою та збалансованішою. Щойно ми розглянули список моделей складної поведінки людей у робочому колективі і дізналися, як варто поводитися в тому чи іншому випадку. Але що нам потрібно, аби правильно зрозуміти потреби наших колег?
Так, навички активного слухання. Звучить просто, правда? Ну, признайтеся чесно, скільки зараз серед нас тих, хто хоче докопатися до суті, а не просто якнайшвидше знайти відповідь. Хтось щось розповідає, а ми замість дослухатися просто чекаємо своєї черги висловитись. Хтось говорить, але ми намагаємось продумати, що скажемо ми. Активне слухання – це не просто чути слова, це усвідомлення того, що стоїть за цими словами. Якщо хтось каже «ти дурний», а ви сприймаєте це буквально, ображаєтесь або починаєте заперечувати, ви неправильно розумієте повідомлення. Тому що річ не в вас і не в вашому IQ. Річ в тому, що ви не виправдали чиїхось очікувань. Будь-яке образливе твердження вимагає від нас певних дій. Визначте, які це мають бути дії, і не зациклюйтеся на відповіді на конкретне слово, яке було сказано на вашу адресу. Чому активне слухання важливе? Повідомлення, яке надсилається, може бути пов'язане з вами, а те, в якій формі і в який спосіб воно надсилається, це вже про відправника. Якщо ми реагуємо імпульсивно, ми загострюємо ситуацію. Якщо ми реагуємо обдумано, ми її деескалюємо. Люди не просто шукають рішень, вони хочуть бути почутими. У момент, коли хтось відчуває, що його почули, потреба в захисті відпадає і починається щире спілкування. Розберемо практичні поради для активного слухання. Цілковито фокусуйтеся на співрозмовнику. Ви коли-небудь розмовляли з кимось, хто, слухаючи вас, гортає стрічку новин, дивиться в телефон, дратує, правда? Приділіть людині всю свою увагу. Зоровий контакт, кивання та відкрита поза мають дуже велике значення. Не перебивайте. Ми всі знаємо хоча б одну людину, яка починає говорити ще до того, як ми закінчили речення. Так, це ми про вас, любителі перебивати. Дайте людині висловитися. Іноді думка змінюється на півдорозі. Кожній людині потрібен простір. Ставте уточнювальні питання. Замість припускати, що ви знаєте, про що йдеться, запитайте, я правильно розумію, що ти говориш про це і про це? Так ви не тільки уникнете непорозумінь, але й покажете, що вам справді не байдуже, що вам говорять. Активне слухання як суперсила. Воно відкриває правду, розряджає напругу та зміцнює довіру. Отже, ми навчилися активно слухати та реагувати, виявляючи емпатію. Але що робити, коли інша людина не відступає, якщо вона все ще не заспокоїлась, сконцентрована на конфлікті або ескалює ситуацію? Як ефективно справлятися з гнівною поведінкою, не розпалюючи вогонь? Тема нашого наступного заняття. Запрошуємо вас лишити свої відгуки про навчальну програму у коментарях під цим відео та повідомити нам, чи є якісь додаткові ресурси, які, на вашу думку, були б корисними.